Так, система агенції нерухомості збудована відділами.
Збудована.
Тобто це не український формат.
Мгм.
В український формат там все таке прям просте.
Мгм.
А тут відділи. Тобто у нас є відділ окремий, який займається роботою з клієнтами. Це менеджери, агенти.
Мгм.
Є окремий відділ, який з об'єктами. Там пошукачі сидять, там перекладачі, які домовляються і так далі, і так далі. А потім є маркетинг відділ, який генерує рекламу, лідогенерацію, клієнтів генерує відділ по роботі з клієнтами.
Мгм.
Потім є маркетинг, є медіа відділ, який повинен це все знімати і так далі, монтувати.
Це ваші наймані працівники, ви не берете там просто дівчинку контент-мейкера.
А вже ж, а вже ж, ні-ні-ні, це відділ сидить, ні.
Мгм.
Ні, всі на контрактах робочих, іспанських, всі працюють, і, ну, там дуже багато. І далі у тебе юридичний відділ, перекладачі окремо, тому що у нас дівчата і хлопці, вони, ну, не багато хто розмовляє.
А, іспанською.
Іспанською не розмовляють. Тому треба їх доповнити. Доповнюємо ми перекладачами. Бухгалтерія там, потім обслуговування йде. Ще є у нас відділ. І ось це все, фліппінг-відділ, це окремий відділ.
Це дуже серйозно, так.